Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Головний девіз післявоєнного часу, що передається з покоління в покоління. Саме із такою символічною назвою обласна державна телерадіокомпанія «Поділля-центр» ініціювала фотоконкурс з метою привернути більше уваги молоді до подій Другої світової війни, відчути, пережите нашими ветеранами.
Розпочинаючи цей конкурс, ми брали курс на фотографів, на фотохудожників, які би змогли передати оцю святковість, урочистість Дня Перемоги. Адже ми звикли відзначати тільки 9 травня це свято, але поруч з нами знаходяться ті люди, яких ми повинні шанувати щодня, щохвилини. Їх залишається дуже обмаль, і пам'ять про їх подвиг, про те, що вони принесли нашому народу, повинна зберегтися в нашій пам'яті.
Цю ідею підтримали управління культури, національностей і релігії облдержадміністрації та Асоціація хмельницьких ринків. Відтак фотоконкурс успішно стартував на початку травня.
Ми бачимо родини, три покоління на одній світлині. Всі разом, всі поруч. Я переконана, що та дитина, яка тримає за руку свого дідуся, який їй розповідає, як він жив, чим він жив, як він працював і як він відстоював мир, ви знаєте, напевно, та дитина ніколи не скривдить.
В кожній сім'ї зберігаються фотографії тих років, як згадка про страшні буремні роки, як пам'ять про наших дідів і прадідів. Ми будемо розповідати своїм дітям, онукам і правнукам, якою ціною було завойовано щастя.
Мені, як військовій людині, приходилося займатися вихованням солдатів, офіцерів, прапорщиків. І я завжди ставив в приклад ваш героїзм, ваші подвиги.
На церемонії нагородження переможців фотоконкурсу, яку супроводжував святковий концерт, зібралося чимало учасників бойових дій та ветеранів. Вони ж бо не зі світлин та розповідей знають, що таке війна та велика перемога.
Хмельниччина положила на алтар перемоги половину мобілізованих всіх до лав Червоної радянської армії на той час із 250 тисяч всіх людей, які приймали участь у Великій Вітчизняній війні в рядах Червоної армії.
Ми, учасники Великої Вітчизняної, завоювали мир і бажаємо і радимо того, щоб наші нащадки, діти нашу естафету несли на віка і ніколи не воювали, і ніколи не знали, що таке війна.
Отож, на адресу «Поділля-центр» надійшло з різних куточків нашої області і навіть за її меж понад 3 сотні фоторобіт. П'ятеро найкращих авторів, а це переможець першої премії та по два другої і третьої премії, вшанували дипломами, подарунками та грошовими винагородами.
Ми замислюємось, а що ми дійсно знаємо і пам'ятаємо про війну.
І розкрити це і показати з точки зору фотографа – це надзвичайно складна річ для того, щоб з одної сторони не вдаритись у банальність, а з іншої сторони і підкреслити героїзм цього дня для нашого народу.
Фотографій в мене багато, тому що я знімаю постійно всі паради, що відбувається і 8, і 9, і 1 травня. І це я з задовольствием взяв у вас участь в цьому конкурсі. Тим більше, ще й друге місце. Я вам дуже радий.
Свято супроводжувала масштабна концертна програма.